Вітаю вас на моєму каналі. Зараз перед собою ви бачите приклад 1 плюс, 8 плюс 1 дорівнює 6. Як бачите, рівність невірна. Завдання дуже просте, як і приклад. Треба перемістити два сірники так, щоб рівність була вірною. Тому починаємо. Якщо бачите, що вам недостатньо часу, можете поставити відео на паузу і подумати над вирішенням. Думаю, ви вже знаєте відповідь. Якщо ні, то одразу до вирішення. Перемістимо два сірники. І ми отримали приклад. Мінус один плюс 0 плюс один дорівнює 0. Де мінус 1 плюс 0 дорівнює мінус 1, а мінус 1 плюс 1 дорівнює 0. Вітаю, ми вирішили приклад, рівність вірна. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.